Вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». У студії Ірина Ковалі. До вашої уваги підсумковий випуск новин. Цього тижня як українське суспільство, так і західна преса багато уваги та обговорень присвятили ймовірній відставці головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Видання «Вашингтон Пост» опублікувало статтю, в якій йшлося, що уряд України повідомив Білий дім про те, що президент Володимир Зеленський вирішив звільнити Валерія Залужного. А це стало б найбільш серйозною кадровою перестановкою за час війни. І начебто вибір президента Зеленського у Білому домі сприймають. Українці ж чекали ставки верховного головнокомандувача у п'ятницю, сподіваючись почути хоча б якісь пояснення. Але ні після неї, ні у своєму відеозверненні президент про це не сказав ні слова. Офіційного указу про відставку Залужного наразі теж немає.
29 липня 2021 року. Президент Зеленський на Житомирщині представив особовому складу нового керівника Збройних сил України.
Це головнокомандувач Збройних сил України генерал-майор Залужний Валерій Федорович. Ви всі чудово знаєте цих людей, знаєте, що це дійсно потужні бойові офіцери. Найголовніше, що патріоти України, які мають досвід, відвагу, великий авторитет серед наших військових.
Залужний – генерал нового покоління. Він перший голова ЗСУ, який не служив у радянській армії і як офіцер сформувався в незалежній Україні. Президент звернув на нього увагу ще в 2020 році, коли Залужний керував навчаннями «Об'єднані зусилля 2020» на Миколаївщині. Тоді Збройні сили мали, зокрема, продемонструвати, на що здатні передані американцями протитанкові комплекси «Джавелін». Але щось пішло не так, і «Джавелін» не вистрелив, а Залужному довелося виправдовуватися.
Це потрібно вивчати це питання. Можливо, це і помилка оператора була, можливо, і якась помилка програмного забезпечення. Я на сьогодні ще не можу це сказати.
Попри це, саме Залужний обійняв посаду головкома ЗСУ трохи більш як за півроку до повномасштабного вторгнення росіян. За інформацією західної преси, зокрема британського BBC та американського журналу The New Yorker, на відміну від Зеленського та його оточення, очільник ЗСУ не сумнівався у нападі Росії і активно готувався до нього, приховуючи свої плани і від політичного керівництва, і від Сполучених Штатів. Щоб врятувати Київ, Залужний був готовий на деякий час поступитися територіями, аби росіяни розтягнули свої лінії постачання і стали вразливими до ударів ЗСУ. Цей план спрацював. Ворог був змушений відступити від української столиці.
28 липня 2022 року у Верховній Раді головкому аплодували і президент, і депутати, і закордонні гості. Але якщо вірити тій самій західній пресі, уже тоді між політичним та військовим керівництвом виникла напруга. Офіс президента непокоїла надзвичайно висока популярність Залужного серед українців, про що свідчили закриті соцопитування. Після провалу українського контрнаступу влітку 2023-го ситуація лише загострилася. Назовні конфлікт став пробиватися восени після виходу статті Залужного у журналі The Economist. У ній головком заявив, що війна зайшла у глухий кут і перейшла у невигідну для України позиційну фазу. В офісі президента генералові заперечили.
Вони знають про нашу наполегливість, що вона не штучна.
Сам Зеленський коментувати ймовірний конфлікт відмовився.
А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як головком. Разом з Генштабом є багато там питань.
Наприкінці 2023-го публічні атаки на Залужного розпочала народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Саме вона свого часу очолювала ТСК, яка мала довести, що президент та керівник його офісу Андрій Єрмак не причетні до Вагнергейту – скандалу щодо зірваної операції Головного управління розвідки із затримання вагнерівців влітку 2020 року. Образливі дописи Безуглої у Фейсбуці на адресу головкома почала використовувати ворожа пропаганда. Опозиція і навіть більша частина «Слуги народу» вимагали звільнити її з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки й оборони. Однак керівництво парламенту всупереч регламенту блокувало ці спроби. Цього тижня чутки про звільнення Залужного набули нового масштабу. 29 січня низка політиків, журналістів і телеграм-каналів почали розганяти тему про відставку головкома, яка вже начебто відбулася. За інформацією українських ЗМІ, Зеленський і справді зустрічався з Залужним і пропонував йому самому написати рапорт на звільнення. Той відмовився. Того ж вечора після чуток про відставку Залужний опублікував фото із начальником Генштабу Сергієм Шапталою. Пізніше низка західних ЗМІ повідомила, до кінця тижня відставка точно відбудеться, а ЗСУ замість Залужного можуть очолити або керівник ГУР Кирило Буданов, або командувач сухопутних сил генерал Олександр Сирський. Серед причин звільнення ЗМІ називали розбіжності щодо мобілізації. Президент публічно говорить, що не бачить підстав мобілізувати додаткові півмільйона людей. Та підозри Офісу президента стосовно політичних амбіцій Залужного. У п'ятницю Зеленський зібрав ставку верховного головнокомандувача, на якій, як стверджував журналіст Юрій Бутусов, планував заручитися підтримкою у питанні зміни головкома. Утім, після її завершення жодних кадрових рішень так і не ухвалили. Ані Зеленський, ані Залужний ситуацію не коментують. Головком, у принципі, рідко дає коментарі ЗМІ, а президент на тлі численних чуток щодо відставки Залужного жодного разу ані спростував, ані підтвердив їх у своїх щовечірніх зверненнях.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Звіт про цей день. Провів ставку.
І до ситуації на фронті. Важкі бої точаться на всіх напрямках. На Куп'янському становище залишається напруженим, повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Ворог продовжує інтенсивно вести штурмові дії та постійно підтягує нові резерви. Складно доводиться зараз нашим оборонцям поблизу міста Куп'янськ та села Табаївка. Критичним напрямком залишається також Авдіївка. Російські війська просунулися на північний схід і південь від міста, інформує Інститут вивчення війни. Там висока інтенсивність артилерійських обстрілів і не припиняються атаки піхотою. Північні рубежі під надійним замком. Сили оборони України проводять комплексні навчання на кордоні з недружніми сусідами. Сотні нацгвардійців, прикордонників, військових і силовиків регулярно відпрацьовують спільні дії у разі повторного вторгнення в Україну через територію Білорусі. Чому узурпатору Лукашенко варто 100 раз подумати, перш ніж долучитися до незаконної війни Росії? Дивіться далі.
Це не бої на сході України. Так, наші захисники тренуються обороняти кордони на півночі. Воїни Збройних сил України спільно з прикордонниками, нацгвардійцями і Службою безпеки провели наближені до реальних бойових дій навчання. Мета – дати відсіч окупантам у разі повторної спроби вторгнення з півночі країни.
Ми продемонструємо один із варіантів дій проти диверсійного резерву під час проведення спеціальних заходів з пошуку та ліквідації диверсійно-розвідувальних груп противника. Як бачимо у нас на нашій схемі, це є групи прикриття рубежів державного кордону, групи прикриття, які виставляються на рубежах по окремих напрямках, та групи прикриття, які здійснюють прикриття тилових напрямків.
У комплексних навчаннях задіяли не лише піхоту та броньовану техніку, але й потужні гармати.
Вона творила чудеса взагалі. От, Ми гарно відпрацьовували на ній. От, виручали і батальйон, який стояв на позиціях. Вона здатна була успішно і вражала і укріплення супротивника, це бліндажі, кулеметні гнізда.
Юрій, як і більшість задіяних у навчанні, не новачки. Всі вони пройшли запеклі бої на фронті.
Вони пройшли горнила війни на півдні та сході нашої країни, мають чималий бойовий досвід. Тож вони його повністю впроваджували під час цих тренувань. У північній операційній зоні заходи підтримання навченості проводяться на постійній основі. Процесом керують досвідчені командири.
Антону 18 років, та він уже побував у пеклі, брав участь у контрнаступі на Запоріжжі, має свою думку щодо боїв за південь.
Погане планування, погане керування боєм. От, ну, банально наступ меншої кількості людей на більшу кількість людей з непідготовлених позицій. Ну, тобто.
А це доброволець з Японії.
Honestly, I'm not politicians.
Хоча духом він справжній українець, полюбляє сало і нищити окупантів.
I am not. This war is unfortunately really difficult for Ukraine because of the Russians.
Ця війна дуже важка для України, бо Росія має сильні системи і використовує багато людського ресурсу та амуніції.
They have already strong systems, and they using a lot of human resources and also a lot of ammunition.
Тож ми, українці, дуже потребуємо підтримки від західних держав.
Раніше опозиційні політики Білорусі заявляли про готовність картопляного диктатора Лукашенко задіяти війська проти України. А за даними Центру національного супротиву, росіяни вербують білорусів. Втім, наші захисники готові дати їм гідну відсіч. Артем Лагутенко, Олексій Куцук, телеканал «Еспресо».
Надважливе і довгоочікуване рішення для України. 1 лютого усі 27 лідерів Європейського Союзу схвалили додатковий пакет підтримки нашої держави у розмірі 50 мільярдів євро в рамках бюджету ЄС. Як наголосив президент Європейської ради Шарль Мішель, Європейський Союз бере на себе лідерство та відповідальність у підтримці України, адже знає, що поставлено на карту. Голосування відбулося після того, як невеликій групі лідерів ЄС вдалося переконати пропутінського угорського лідера Орбана скасувати своє вето на пакет фінансування. Також прем'єр-міністр Угорщини не буде блокувати питання збільшення поставок зброї Україні по лінії Європейського фонду миру, хоч і не братиме участі у збільшенні таких поставок. Про це перед початком саміту у Брюсселі сказав очільник європейської дипломатії Жозеп Борель. За його словами, на даний момент ніхто у Європейському Союзі не виступає проти цього, оскільки всі розуміють, що більше зброї і боєприпасів для України від ЄС допоможуть їй, тобто нам, здобути перемогу над агресором.
Після суперечливої заяви президента Анджея Дуди про Крим в інтерв'ю у п'ятницю, польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський підкреслив, що Польща визнає незалежність України в її міжнародно встановлених кордонах. Про це Сікорський написав у соцмережі X. Зацитую. Польща визнає незалежність України в межах її міжнародно визнаних кордонів, які були неодноразово підтверджені Російською Федерацією, починаючи з договору від 19 листопада 1990 року, Будапештського меморандуму від 5 грудня 1994 року та договору про кордон від 28 січня 2003 року, зазначив Радослав Сікорський. А між тим, росіяни чи не щодня зазнають втрат на тимчасово окупованому українському півострові. Дістається і стратегічним об'єктам на території країни-агресорки. Що горіло на Росії цього тижня? Далі у нашому сюжеті.
В тимчасово окупованому Криму все частіше лунає повітряна тривога. Вранці 30 січня жителі півострова повідомили про серію потужних вибухів. Міністерство війни РФ заявило про нібито збиття 21 безпілотника на території Криму та в 4 областях Росії. Пізніше Збройні сили України підтвердили, що успішно знищили радіолокаційну станцію російської системи ППО поблизу селища Роздольне в тимчасово окупованому Криму. У Санкт-Петербурзі в ніч на 31 січня безпілотник запалив завод «Невський мазут». Російські пропагандисти згодом повідомили, що дрон нібито вдалося збити, але його падіння спричинило пошкодження декількох цистерн та автомобілів. На території заводу також виникла пожежа. Аеропорт Пулково навіть призупинив прийом і відправлення авіарейсів на 1,5 години. Також у середу кримчани чули вибухи у Севастополі, поблизу Саки Євпаторії, Роздольного, Феодосії та Гвардійського. У Міноборони Росії без доказів заявили, що знищили 17 українських ракет над акваторією Чорного моря та ще 3 над півостровом. За версією країни-агресорки, уламки ракет впали на територію військової частини в Любимівці. Але пізніше стало відомо, що на північ від Севастополя в районі аеродрому Бельбек сталася пожежа. Дві ракети влучили у командний пункт 38-го винищувального авіаційного полку. Ще одна атакувала пункт зв'язку аеродрому. Речник Повітряних сил України Юрій Ігнат підтвердив, що під час атаки були знищені та поранені російські військові. Щонайменше 3 ворожі літаки були уражені. За повідомленням телеграм-каналу «Кримський вітер», під час удару по авіабазі «Бельбек» ліквідували російського генерала Татаренка.
Літати будуть менше. Зрозуміло, що вони мають відповідні пункти базування, про які знають і вони, і ми. І найголовніше, що ми знаємо про те, що це наші пункти базування, тому зачищаємо, готуємося.
В ніч на 1 лютого вибухи продовжилися. Згодом українська розвідка підтвердила, що наші сили оборони знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту РФ. Судно ворога патрулювало Чорне море поблизу озера Донузлав біля західного узбережжя окупованого Криму. Очільник ГУР Кирило Буданов додав, що вороже судно знищили 6 прямими влучаннями морських дронів «Магура». Під час атаки безпілотників відбувся потужний вибух, що може свідчити про детонацію ракет «Москіт», які були на борту російського катера. На борту могли перебувати і до 40 членів екіпажу. Втрату корабля Міністерство війни РФ не коментувало. Призначення катера такого типу – шукати і знищувати надводні цілі, а завдяки оснащенню ракетами «Москіт» міг знищувати великі бойові кораблі. Після того, як Росія вийшла із зернової угоди, вона постійно тримала два таких кораблі в Донузлаві, щоб блокувати судноплавство у наші основні порти через північно-західну частину Чорного моря.
Тобто, фактично такі катери, вони вискакували з озера Донузлав, становились в позицію, огневу позицію біля миса Тарханкут і своїми ракетами могли знищувати будь-яке надводне судно в цій акваторії. І, до речі, <clears throat> коли вони планували цю операцію ще в липні минулого року, вони знищили в якості мішені наш корвет «Тернопіль». От якраз такою ракетою. Тобто корабль дійсно такий, він нібито невеликий, але він спроможний і потенційно дуже небезпечний для нас.
В ніч на суботу, 3 лютого, розгорілася потужна пожежа на нафтопереробному заводі «Лукойл Волгоград Нафтопереробка» у Красноармійському районі міста Волгоград. Також наші БПЛА досягли Білгородської та Ростовської областей. Про атаку на три області РФ російська влада повідомила дуже стримано. Начебто збили 4 українські дрони над Білгородською областю, 2 над Волгоградською та ще один над Ростовською.
Другий рік українки, які виїхали до Польщі, рятуючись від війни, будують своє життя у сусідній державі. Статистика свідчить, близько 4 тисяч підприємницьких діяльностей щомісяця реєструються українцями у Польщі. Серед новоспечених підприємців є ті, у кого це перша в житті власна справа, а також ті, що вирішили масштабуватися. Про виклики, шлях та результати українок у Польщі розповість Марія Черняхівська.
У Києві Тетяна працювала вчителькою молодших класів і вже замислювалась про власну справу, але вибухнула повномасштабна війна. Жінка з двома дітьми переїхала до Варшави, почала вчити польську мову та готуватись до пошуку роботи. Утім, на одному із заходів усвідомила свої справжні бажання.
І під час того такого споткання організаційного моменту, там, де тебе навчають, як треба себе позиціонувати для польського ринку, як себе для працедавців подати, в мене запитали, куди ви хочете йти працювати. І з усієї групи я сказала, я не хочу ні на кого працювати. Я хочу створити щось своє.
Тетяна відразу отримала пропозицію податись на грант для українок, які хочуть розпочати власну справу.
І я прийняла участь. Я подала буквально, переписувала свій проект 3 рази, видаляла, переписувала заново, і буквально за 2 години до закінчення цього проекту я подала свою заявку на грант. І я виграла. З 1525 жінок вибрали 80, і я була в цій 80.
Таким чином, жінка отримала 4 тисячі доларів для старту агенції дитячих свят у Варшаві. Виграш гранту надихнув Тетяну. Вона організувала пошиття костюмів, придбала необхідний реквізит, знайшла приміщення. Втім, оскільки це був перший бізнес ще й в іншій країні, траплялися й помилки, зізнається жінка.
Треба було вибрати правильну податкову систему. На жаль, на даний момент я її буду змінювати, тому що вона була вибрана неправильно. Хоча консультації бухгалтерські на той момент в мене було 5-6 від різних бухгалтерів, і я вибирала також бухгалтера для своєї фірми.
Пошук працівників теж нелегка справа, говорить Тетяна. У її команді зараз працюють і поляки, і українці. Звільнивши одну співробітницю, підприємиця зіштовхнулась з непередбачуваними наслідками.
Навіть були погрози з її сторони, і я мусила навіть звернутися до адвоката в якийсь момент.
Тож тепер Тетяна прискіпливо ставиться до договорів співпраці і має власного юриста. Компанія працює вже рік і дарує свято як українцям, так і полякам. На власний бізнес у Польщі наважилась і Наталя. Жінка з Харкова з жахом згадує, що довелося пережити у перші тижні повномасштабного вторгнення.
Жили 10 днів в підвалі, як це все почалося. Ну і вже не можна було там триматися, двоє дітей, всі в підвалі, і ми вирішили в Варшаву, бо тут у нас були друзі.
Наталя – професійний масажист з медичною освітою. Спочатку почала робити масажі у себе вдома. Приходили і поляки, і українці, в основному по рекомендації друзів. Так тривало рік. Зараз це інтерв'ю з Наталею ми проводимо посеред її студії краси та здоров'я розміром 100 квадратних метрів. Заклад відкрився кілька місяців тому. Приміщення у Варшаві жінка шукала ретельно і довго.
Я їздила по районам, і потім дуже сподобався цей район. І вирішила таки шукати. Я взяла самокат електричний І просто об'їздила весь район самокатом, дивлячись, де здають приміщення.
Далі пішло 3 місяці, щоб узгодити з власницею деталі договору оренди. На перші платежі Наталя витратила усі свої заощадження.
Зразу як взяла, то салон, то зразу думала, мабуть, ні. Тяжко, тяжко, дуже було тяжко, фінансово було дуже тяжко. Я теж поставила на продаж була свою машину, щоб якось витягнути салон. Ну, потім так сталося, що я зібрала ці кошти, такі, що в мене були, віддала останні кошти, і на другий місяць думаю, боже, що мені робити?
Ремонт у приміщенні теж довелось робити самотужки.
Тут були на 100 квадратах повністю зелені стіни. Так як наймати дуже дорого когось, я просто купила краску, купила все, що необхідно, і сама ці <laughs> 100 квадратів просто перефарбувала.
Зараз у салоні Наталії працюють троє жінок з України, і динамікою розвитку вона задоволена. Відвідують заклад як українці, так і поляки. На мовний бар'єр з поляками ані Наталя, ані Тетяна не скаржаться, адже вже говорять польською. Тож у цілому жінки бачать перспективу і задоволені результатами втілення своїх ідей. Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Польщі.
Таким цей тиждень побачила наша команда. З вами була я, Ірина Коваль. Бажаю вам тихої ночі і бережіть себе.